Мої вітання, ми на Житомирщині. Сьогодні ми їдемо на Дружбівський кар'єр, тож покажу вам дорогу туди, сам кар'єр і трішки нашого відпочинку. Дорога гарна. З'їхали ми з Варшавки вже, веде нас сюди навігатор. Тут ось така дорога, трішки ям, але нормально, можна поки їхати. Ми ще рухаємось. Дорога так і не змінилася, в принципі, нормально. Їдемо через Родовель село.
Рухатись прямо впродовж 20 хвилин.
З'їхали ми ось на таку дорогу вже Кам'янку. Ну, навігатор каже, що 20 хвилин ще рухатись, побачимо. 20 хвилин по Кам'янці, а можливо далі буде і не Кам'янка. З'їхали ми вже з Кам'янки, почалась ось така дорога. По Кам'янці там все, в принципі, непогано, є декілька таких участків, такі ями, але не такі вони прям великі, ми своєю машиною нормально проїхали. Так гарно їдемо, ліси. Такі, бачите, тунель. Гарно на Поліссі. Ми вже приїхали, ось так зайшли в перший такий заїзд, подивитись. Покажу вам, дивіться, яка висота тут. І скільки ось там людей. Зараз будемо переміщуватись туди. Ось тут кемпінгове містечко, так люди розставилися. А там взагалі багато. Краса. Ну, ми вже майже приїхали. Людей багато, хоча ми виїхали з дому в 5 ранку. Зараз 8 година і тут ось стільки вже людей. Багато наметових містечок. То вже люди купатися йдуть.
Так, зараз будемо шукати собі десь місце, будемо також розбивати своє наметове містечко. Такі баки для сміття є, щоб не смітили люди. Така ранкова кава вже в людей. Ого, ось прям біля каміння. Також палатне містечко, 5 палаток. Так, ну ми вже купаємося, розмістились. Водичка. Боїшся? А вода холодна? Тепла? Костя, то холодна чи тепла? Кума, вода тепла? Тепла. Така гарна вода, красива. Так видно навіть. Навіть видно ось так дно. Так, ну і я купатися. Так дуже багато людей. Нема де яблуку впасти, як то кажуть. Ми так приїхали, заселились тут внизу, там згори, де я показувала вам відео. Тому що ось там, де знаходиться готель, там і там є такі зони відпочинку, там дуже, казали, шумно. Молодь і до ранку шумно, а хочеться якось більш-менш тихо. Ну, тому так. Так, ну я купатися. Тепла, клас. По камінцях складно, да, трошки?
Да, я порізала ногу.
Наліна, стрибає?
Я еще маме нужен, наверное. Конечно, нужен. Обережно.
Зараз мама піде стрибати. Ого-го! Ну так. А ну, Владок, мастер-клас.
Все болить.
Вода, чай. Розмістили ми тут своє наметове містечко. Дуже сонячно, то все затулили, що змогли. Матрасики, палатки. Таке м'яско тут смажимо. Вже який раз. Будемо смакувати. Ось така краса, всі родичі гарбузові.
Кума, в тебе є шампура? Шампура є?
Є шампура.
Реально порвав.
Так багато нас. Ну, будемо вечерять, бо вже обідали.
За Сашину спин?
Велика родина. Так усіх кума помахай, кума ж скрізь. І мама всі.
Hello. Спасибо.
Катрусь.
Все, ведіть себе гарненько.
Все. Дякуємо вам.
Щоб мама за вас не кричала.
А ми будемо ще ночувати, ще завтра купатись у такій красі. То так до нас приїхали наші родичі, чоловікова сестричка з родиною і мама чоловікова. Покупались, то їм дуже сподобалось. Дуже сонячно, то люди затуляють все, чим тільки можуть. Ми також так все від сонечка заховали, бо дуже спекотно. Ось, то так ось. Якщо ось так сидіть без прямого сонця, то так добре вітерець віє. Таку юшку варили, різні шашлики, ну, гарно. Пока-пока, підемо проводити своїх. Ну що ж, вже 10 година вечора, так гарно зійшов місяць. Ми вже будемо лягати спати. Так у нас ось сусіди, музика, молодь щось собі спілкується. У нас тут не дуже гучно. А ось там в центрі, де тільки є кафе, то там, звичайно, гучно. Ну, ми будемо відпочивати, бо завтра ще багато цікавого. Добраніч всім. Далі буде. Так, ранок. Готую каву смачну. На природі вона мені ну дуже смакує. Тако в лісочку.
Ти знаєш, що вода?
Наш відпочинок продовжується. Я купаюся.
Я не в воду більше туди. Хоч там солі, то й небагато.
Вода прозора, клас.
Прийшли так у центр прогулятися, хочу показати вам, тут така є зона відпочинку. Можна собі зняти ось такий купол. Ну там так я бачу, нічого особливого немає. Такі є альтанки. Така оця зона тут закрита. Ну так, біотуалети стоять, то люди беруть. Так огорожена вона, ця зона. Це ось тут ближче до центру. Є ця зона відпочинку. Людей дуже багато. Все ось таке кам'яне, сходи до водички кам'яні, тому треба обережно сходити, щоб не поранити ноги. Ну і так, зараз пройдемо ще туди. Подивимося, що там по цінах. Люди скрізь. В лісі, біля води. Ось так, прямо на камінцях, над дорогою. Відпочиваючих дуже багато. Так як заїхали, я так здивована була, що тут справжнє містечко живе. Ну, ось так ми вже туди рухаємось, то там вгорі, там взагалі таке життя вирує. Ось тут так, бачите, також такий домик, купольний такий будиночок, біотуалет біля нього. Якщо не помиляюся, казали, що 3,5 тисячі доба. Ну, не знаю, я не запитувала. Я думаю, хто захоче відпочити, то буде бронювати. І воно так є тут для сміття. Такі ящики, є туалети такі ось. Там можна на карту кинути гроші, і не тільки можна, а потрібно для вивозу сміття. О, на катамаранах катаються. Багато машин сьогодні виїхало, дуже багато і приїхало. Ого, там ціле життя в лісі. Тут ось так здам житло написано, хто захоче. Можна покупатись і пожити тут декілька днів. Село СМТ Дружба це. Так, є тут ще такий бар, можна там щось посмакувати. Пиво розливне є, хто бажає. Зараз підемо подивимось ціни. Такі ціни тут можна посмакувати ось таке різне. Є ще пиво розливне по 60 гривень, квас по 30, можна розрахувати з терміналом, посидіти тут. То ми посмакуємо квасу і підемо туди в центр, покажу вам, яке життя вирує там. Приїхали ми звідти, переїжджали ось на цій такій насипній дорозі, щоб переїхати ось так в ту сторону. Такий ось тут є захід, діти купаються.
Є прокат різний. Прайс зніму вам скину. Ось так покажу вам вигляд зверху. То ми там аж ось на цій стороні проживаємо палаткою. Прийшла показати вам, що тут, і подивлюсь сама. Така є зона відпочинку, біотуалети, перевдягальні. Тут так все цивільненько зроблено. Ну ось такі ці відомі скелі такі, де багато хто фотографується. Гарно. Така оця спека була перед цим, то вода ну дуже тепла. На різних кар'єрах ми відпочивали, ну тут дійсно вода дуже-дуже блакитна і чиста, ніякого не запаху, нічого. Так, ну спускаємось донизу. Наші всі он вже крокують. О, наші ось так внизу, так зверху познімаю. Гляньте, який там пляж. Ми зараз підемо на той пляж, покупаємося. Так беруть на прокат люди. Катамарани, квадроцикли. Ціни адекватні. Такі скелі. Спускаємось до пляжу. Вода неймовірна і людей багато. Ось так тут стільки народу. Так, що вам скажу у порівнянні? Тут мені ну не дуже. На березі якась така глина і вода якась мутна. От там, де ми, там камінці і вода така прозора-прозора, то там подобається більше. Ну ось там буде теж дуже добре, де купаються люди, там каміння і вода просто блакитна. Так, ми покупалися, зараз прийшли сюди. Таке тут кафе і зона відпочинку «Фламінго». Тут відразу є прайс. Можна подивитися, 3 хвилини гідроцикла 500 гривень, 10 хвилин 1200 і 30 хвилин 3500. На банані можна покататись, на таблетці. Своїми продуктами, напоями заборонено, але так відпочиваючих тут купається багато. Так ще й не візьмете катамаран, у нас, наприклад, зараз ранок все зайнято. Все розібране. Ціни адекватні.
Кажу, надо стоять
Так, побули ми тут у цьому фламінго, там покупалися, зараз рухаємось знову до себе. У нас там спокійніше, тихіше, і вода нам більш сподобалася. Але так, для порівняння сходили все, подивилися. Так ось прайс відразу висить. Що по чому, ну, такі ціни, в принципі, адекватні. Можна посмакувати. Вон смачна хата, можна поїсти. Та тут розвозять бульйони, пельмені, все везуть зранку.
Ну, номера квартири прям
Там і квартири здаються, і будинки, ну, тобто можна організувати собі відпочинок. Неділя після обіду так поменшало людей. Всі збираються додому, і ми вже будемо їхати. Дуже нам сподобалося на кар'єрі. Плануємо ще приїхати. Гарний відпочинок, проводити так час разом. Це безцінно. Дякуємо за перегляд. Дякую, що з нами на каналі. А ми додому.